Valve одним рішенням знищили стратегію NAVI на весь дві тисячі двадцять шостий рік, а NiKo боїться, що його наступне M V P стане останнім. Сьогодні у випуску. Чому Блейд офіційно визнав крок назад? Як Олександр Зінченко збирає в PASSION U A збірну світу та сенсаційне повернення The International до Китаю. Також розберемо, чому всі топові гравці раптово полюбили турніри P G L. Це ваш головний гід світом кіберспорту. Погнали! Битва за Клуж. Перші жертви швейцарки. Тільки но вщухли пристрасті в Кракові, як еліта КС два перемістилася до Румунії. На P G L Клуж-Напока дві тисячі двадцять шість завершилися вже декілька ігрових днів, і швейцарська сітка вже підкинула нам вогняні протистояння. Після провалу в Польщі, народженим перемагати, критично важливо чіплятися за кожен шанс. Сьогодні вони перемогли Аврору і падають у сітку два один.
Чи чек на його мід взагалі не зрозуміло. Валерій дочекався, все ж таки перехолдив і виграв цей матч для Наві.
Nice! Nice!
Vitality, у свою чергу, вже вибороли собі місце під сонцем з рахунком три нуль. На от у групі тих, хто опинився на межі, один два ситуація драматична. Бейт та Астраліс провалили старт і тепер змагатимуться за виживання разом із Фейзами. Один невірний крок, і топові організації поїдуть додому задовго до плей-офф. Хто підтвердить статус, а хто вже пакуватиме валізи, дізнаємось вже завтра.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, ти король.
Якірна новина. Відвертість Блейда. Поки Наві шукають свою гру в Клужі, Андрій Блейд Городенський дав велике інтерв'ю ХЛТВ, де розставив крапки над «і». Якщо ви думали, що проблема лише в стрільбі, приготуйтеся. Удар під дих від Valve. Виявляється, видалення карти Train стало для Наві катастрофою. Блейд зізнався, вони будували всю стратегію на сезон навколо поїздів. Команда провела буткемп, аналізувала вето, а натомість отримала невеликий крок назад. Зараз у нас немає маппулу для трофеїв, прямо заявив тренер. Психологія Вандефула. Справа не в скілі, а в голові. Блейд підтвердив, коли Ігор втрачає самовладання, він втрачає впевненість. Завдання команди – знайти цей баланс. Попри хейт, замін не буде. Блейд вірить у склад, але визнає, чудес не буває, попереду важка робота. Чи встигнуть вони провести її прямо під час турніру? Глобальне перезавантаження PASSION U A.
Організація Олександра Зінченка PASSION UA оголосила про радикальний вабанк. Клуб підсилився справжнім інтернаціональним десантом. Монгольський талант Сензу та зірковий аргентинець Трай тепер у складі. Але головна бомба – трансфер Гріма. Американська зірка за крок до повернення додому в N R G. Очікується, що саме Сензу замінить його в основі. Це сміливий крок для сімнадцятої команди світу. Чи допоможе зміна курсу на Азію та Латинську Америку нарешті почати вигравати на лан-турнірах? Відвертість NiKo, M V P на межі. А тепер трохи драми від лідера Falcons. Нікола Ніко Ковач поділився тривожними думками. Попри гонитву за рекордами Сімпла та ZywOo, боснійський суперстар зізнався: кожну нагороду M V P він сприймає як останню в кар'єрі. Але головна біда Falcons – дисципліна. NiKo відверто визнав, що безглуздо програні раунди з перевагою вже коштували їм кількох трофеїв. "Ми не хочемо грати пасивно, але нам потрібен баланс", каже він. Чи зможе цей зірковий склад перестати закидати виграні ситуації під тиском у Клужі? Секрет успіху P G L – рай для гравців. Ви запитаєте, чому всі топові команди раптово полюбили P G L, хоча ненавиділи їх у дві тисячі двадцять п'ятому? Колишній директор Astralis Каспер Гансен розкрив секрет. Комфорт. Жодних восьмигодинних медіаднів, тільки півтори години. Найкраще залізо, однакові конфігурації П К на сцені та в practice room ах. І головне – швидкі виплати призових. Клуж-Напока дві тисячі двадцять шість офіційно стає новим золотим стандартом індустрії. Коли гравцям не треба думати про технічні лаги, вони показують найкращий К С. Ювілейний The International та Tier один рівень. Поки К С два вирує в Румунії, світ Dota два здригнувся від анонсу десятиліття. Valve офіційно підтвердили: ювілейний п'ятнадцятий The International дві тисячі двадцять шість пройде в серпні в китайському Шанхаї. Після семирічної перерви головне свято року повертається на легендарний Oriental Sports Center. Це буде справжня битва епох, кваліфікації до якої стартують уже в червні. Проте для українських фанатів тиждень завершився на драматичній ноті. Наві героїчно пробилися до гранд-фіналу Blast Slam шість, але зупинити рідку машину у вирішальний момент не змогли. Team Liquid виявилися сильнішими, закривши серію з рахунком три один та забравши до кишені триста тисяч доларів. Це був справжній трилер. Після впевненого старту від Liquid Наві дали таку відсіч на другій карті, що сервери ледь витримали. сорок дев'ять сорок три. Це була найбільша Результативна і валідольна мапа всього турніру. На жаль, на більше сил не вистачило.
Пак робить Т П. Вони хотіли спробувати аб'юзку під фонтан, хотіли спробувати, але це не виходить, Наві здаються.
Хотіли під фонтан, хотіли. джі джі.
Ліквід чемпіони Бласту під номером шість на Мальті.
Але вибачте, результат для цієї команди, він дуже крутий, він шалений.
Це вище голови.
Нам зараз ще дивитися, якщо вони зможуть хоча б щось схоже відіграти на Dream League, це буде настільки крутий показник того, що ми здобули собі команду найкращого світового рівня.
Так, це правда, це безперечний факт, і тут тільки підтримка Наві, дуже гарний виступ, неймовірний. Звичайно, ми як фанати, апетит зазвичай приходить під час е, цього процесу, але хто чемпіони сьогодні, це Ліквід, і вони піднімають кубок.
Керрі європейців Міка видав перформанс рівня бога, завершивши фінал із космічним К Д А одинадцять і один і заслужено забравши титул Ем Ві Пі. Наві зупиняються за крок від золота. Але цей виступ довів: народжені перемагати нарешті повернулися в еліту Дота два і готові штурмувати Шанхай. Чи зможуть Наві в КС вижити без Трейна? Пишіть ваші прогнози в коментарях. Тисніть лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити розв'язку турніру в Румунії. Побачимось! ге ге!